Хочу поділитися ще одним спостереженням про те, наскільки українці і росіяни різні. От була така подія в тисяча дев'ятсот сімнадцятому році, коли деяка частина росіян і деяка частина українців виїхала зі своїх рідних земель за кордон. І вони там залишалися сімдесят два роки, стільки, скільки існувала радянська влада на російських землях і на українських землях. Так от, ті люди, які виїхали за кордон з російської території, коли пройшло сімдесят два роки ці, то вони або забули про свою батьківщину, або вернулися на батьківщину і прийняли радянську владу як свою рідну. От. А що сталося з українцями? А українці ці сімдесят два роки плекали надію про розвал Радянського Союзу і повернення на батьківщину. Чому я так кажу? Бо в тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році було проголошено Українську Народну Республіку, потім в тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році була проголошена єднання Закарпатської Української Народної Республіки і Української Народної Республіки, так званий акт Злуки. От. І ці дві республіки, які об'єдналися в одну українську в У Н Р, вони створили правительство У Н Р. І це правительство проіснувало, вдумайтесь тільки, до тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року. За, за ці сімдесят два роки, що існувала радянська влада, змінилося у нас за кордоном шість президентів Української Народної Республіки. В дев'яносто другому році останній президент цієї республіки прийняв акт незалежності України дев'яносто першого року і передав знаки, що ми, українці, є державники, Кравчуку і, ну, тодішньому правительству теперішньої України. Отакі ми різні.